Читання, уроки дев'ять десять, частина два. Тема уроку читання байка Леоніда Глібова «Осел і Соловей». На минулому уроці читання ми з вами знайомилися із відомим французьким байкарем Жаном де Ла Фонтеном, так, та його двома байками. Сьогодні ми з вами познайомимося із українським байкарем Леонідом Глібовим, а також прочитаємо його байку. Спочатку розгляньмо з вами портрет Леоніда Глібова. Він народився тисяча вісімсот двадцять сьомого року і помер тисяча вісімсот дев'яносто третього року. Давайте ми з вами дізнаємося невеличкі відомості про байкаря. Прочитаємо нашу наукову довідку разом із диктором.
Леонід Глібов народився п'ятого березня тисяча вісімсот двадцять сьомого року на Полтавщині. В українській літературі здобув широке визнання як байкар. Створив понад сто байок, у яких засуджував людські й суспільні вади. Перша збірка байок вийшла друком тисяча вісімсот шістдесят третього року, але весь наклад був знищений, оскільки в країні діяла заборона на українську мову. Цензура й надалі заважала друкувати твори байкаря. За життя письменника все ж таки побачили світ дві збірки його байок. Окрім байок та поезій, Глібов написав понад п'ятдесят віршованих загадок, жартівливих пісеньок та акровіршів. Підписувався псевдонімом Дідусь Кенир. Через проблеми із зором він писав під лінійку з лупою. З інтернету.
Скажіть мені, будь ласка, як, яке визнання здобув у нас Леонід Глібов? А скільки байок у нас створив він? А чому, е, чому весь тираж першої збірки байок було знищено? А що ще він писав, окрім байок та поезій? А під яким псевдонімом підписувався? Дуже добре. Виконуємо з вами вправу фотоапарат. Увага на екран.
Запишіть з пам'яті. А давайте з вами пригадаємо, як інакше називають алегоричну мову. Так, її називають езоповою мовою. Встановимо з вами відповідність і з'єднаємо термін та його визначення. Байка. Так, це невеликий прозовий або віршований повчальний твір алегоричного змісту. Алегорія – утілення в образах тварин і людських стосунків і характерів. Чудово. Езопова мова. Так, це замаскований спосіб викладу думок з натяками та недомовками. І крилатий вислів – це широко вживаний влучний вислів. Перегортаємо з вами сторіночку. Сторіночка у нас тридцять четверта. Виконаємо з вами вправу «Черепашка сорока». Поставте відео на паузу та прочитайте чистомовочку. Перший раз повільно, як повзе наш черепашка, другий раз швидко, як у нас крикоче сорока, а третій раз найшвидше, як тільки можете. Але чітко вимовляючи кожний склад і кожне слово. Почали. Дуже добре. Дізнаємося з вами лексичне значення наступних слів. Ряст, утнути, мастак, прок, на всі заставки, виплодитись, навідатись. Перегляньмо з вами невеличкий відеофрагмент зі, із словами з тлумачного словничка. Ряст – найперша весняна рослина. Утнути – гарно заспівати. Мастак – уміла й досвідчена в певній справі людина. Прок – вигода, користь, толк. На всі заставки скільки є сили. Виплодитись – народитися. Навідатись – зайти до кого-небудь. Поставте зараз відео на паузу та прочитайте ще раз тлумачний словничок. Добре, виконаємо з вами вправу повітряні кульки. Отже, глибоко вдихніть і спробуйте на видиху, на одному видиху прочитати якнайбільше слів.
Підкресліть слова з орфограмою знак м'якшення. Так, виплодивсь, тьохкає, навідайсь. Дуже добре. Прочитаємо з вами уривочок байки Леоніда Глібова «Осел і соловей» та подивимося, чи допустив у нас сьогодні Незнайко помилки, а якщо допустив, то їх виправимо. І соловей почав співати. Лунає пісенька на весь садок. Лежить і слуха дурень головатий, неначе справді знає прок. А соловей аж горло надриває і на всі заставки співає, щебече, і свистить, і тьохкає, і торохтить. Так, лунає в нас з великої літери, тому що ми знаємо, що е, початок речення в нас з великої літери. Чудово, пісенька, пропущений м'який знак. Так, лежить у нас недописаний м'який знак. І в кінці в нас не поставлена крапочка у кінці речення. Дивимося, де в нас ще допущені помилки. Свистить, так, м'який знак. Торохтить, м'який знак. Тобто ми бачимо, що тут у нас Незнайко допустив помилки у написанні слів із знаком м'якшення. Прочитаємо з вами байку Леоніда Глібова «Осел і соловей». Прочитаємо її разом із диктором.
Раз у вишневому садочку лежав осел у холодочку. Побачив він між рястом солов'я і став йому гукати. Здоров, співун, на силу вглядів я. Який маленький ти, а кажуть, що горлатий. Ану лишень, утни. Казали у дворі індики, що ніби ти співать мастак великий. І соловей почав співати. Лунає пісенька на весь садок, лежить і слуха дурень головатий, неначе справді знає прок. А соловей аж горло надриває і на всі заставки співає, щебече і свистить, і тьохкає, і торохтить. Замовк співун і на осла глядить. Чи буде, мов, хвалить?
Ну, молодець, сказав суддя ухатий, хороший птах, хоч невеличкий та горлатий. Ти, мабуть, виплодивсь не в наших сторонах. Коли б ти нашого наслухавсь півня, тоді б ще краще заспівав. Хоч він тобі й не рівня, а все-таки хоч трохи б перейняв. Такої похвали співун не сподівався. Якби був знав, то й не співав. Прощайте, дякую, він до осла озвався. Прощай, сказав осел, навідайсь ще коли. Бувай здоров, небоже. Таких суддів, такої похвали не дай нам, Боже.
Скажіть, будь ласка, хто з персонажів вам сподобався найбільше? А чим саме? А за кого з персонажів вам соромно? А як ви думаєте, чому осел вирішив перевірити думку індиків? Чи можуть вони знатися на справжньому співі, тобто мистецтві? Спробуємо з вами відтворити зміст байки, продовживши наступні фрази. Раз у вишневому садочку здоров співун, на силу вглядів я, який? І соловей почав співати. Замовк співун і на осла глядить. Такої похвали співун не сподівався. Добре, скажіть мені, будь ласка, чому виділені в тексті слова осла звучать безглуздо та недоречно? І яким він показує себе? Ну, молодець, хороший птах, хоч невеличкий та горлатий. Прочитаємо з вами невеличкий вислів французького письменника Анатоля Франса. У мистецтва є два найнебезпечніших вороги – ремісник, не осяяний талантом, і талант, який не володіє ремеслом. Скажіть мені, будь ласка, як ви розумієте цей вислів? А тепер попрацюємо з вами самостійно. Знайдіть і підкресліть у тексті байки різними кольорами слова, що передають характери осла та солов'я.
А чи відомі вам випадки, коли люди обговорюють те, чого до ладу не розуміють? А напишіть, що можна порадити таким людям. Поміркуйте, чого навчає байка «Осел і соловей». Дуже добре, молодці.